Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Продовжується наша епопея з Walter. Ті, хто підписані на мене у Driver.Top на Walter, знають, що ми неуспішно з'їздили на станцію на заміну чотирьох амортизаторів. Вони все ще залишаються у коробочках. Два передніх, два задніх, нічого не змінили. І все через те, що у нас, по-перше, виявилася лопнувша задня права пружина. І в нас майже випавший опорний підшипник в передньому лівому амортизаторі, в передній лівій стойці. Тому, е- поки чекаємо на запчастини, займемося цікавим процесом. Перше. Знімемо до біса всі чотири стойки, піднімемо машину, знімемо, розберемо і будемо чекати на нові запчастини. Друге. Е- елементи підвіски, які познімаємо, передні стійки, задні частково, віддамо на пісок і в порошкове фарбування, щоб у нас все було вже на нових компонентах, на чистесенькому, новесенькому з блиском. Третє. Якщо ви бачили повідомлення чи пост у Driver.Top, ви бачили стан моєї паливної, паливно-забірної сітки, і там бідося. Відповідно, вся магістраль, скоріш за все, забита, бензобак забитий. Тому ми паралельно з тим, що ми знімемо всю підвіску, не підвіску, а стойки, давайте так, ми ще обов'язково будемо знімати бензобак, мити його, будемо продувати, промивати, прочищати паливні магістралі. І сподіваюся, що проблема з тим, що Walter погано набирає оберти і швидкість, ми вирішимо. Четверте. Поки будуть зняті колеса і будуть зняті стойки, ми з вами вичистимо повністю всі арки. Вони такі брудні, таке враження, що попередній власник використовував Walter для е, покатушок на офроуді. Там слой лайна такий, блін. Ах. П'яте. Для того, щоб Walter продовжував їздити і не псувати ці прекрасні альпінівські диски, то я купив комплект п'ятнашок на нього, на звичайній гумі, маленькі, в класичному п'ятому стилі B M W. І деякий час Walter буде точно на них. Ці колеса поїдуть в розбор і поїдуть в реставрацію. Будемо повністю їх пісочити, прибирати всю бордюрку, повністю їх очищати і фарбувати порошком наново. Будуть у нас новесенькі, підготовлені диски на вже наступний, мабуть, сезон, коли Walter переживе реставрацію і капіталку мотора. Тому, скоріш за все, на альпіністських дисках ви Walter бачите, ну, на тривалий час востаннє.
Тому тепер поїхали, піднімаємо Walter, знімаємо колеса, ставимо його на стовпчики і вперед. Ми, до речі, заодно і помиємо диски. А чого їх мити? Їх від-, відпесочать. Мити не будемо. Хочете, покажу вам стан арки. І це я її ще чистив в п'ятницю. Бачите, яка чистесенька в лапках. От така історія. Оце, я так розумію, антикор по-пацанськи. В общем, немає нічого складного в тому, щоб відкрутити амортизатор. Три гайки зверху. Один палець ось цей, ось тут. І все. Виймаємо амортизатор. Ніч як вискакує, га? Добре. Іч! І стойка в руках. Все. Ви готові? От в такому стані задні амортизатори. Оцей те, що почище, його намагалися розібрати, навіть розібрали, він тому такий чистий. Не знаю, що означає це зелененьке, голубеньке, а оце лопнувша пружина. Ну і вони всі були от в такому стані, засраному, лютому. Якось так. Оце ліва задня арка. Я її трохи чистив ще на сервісі. Вона більш-менш. Єдине, що тут рычаг ще брудний, дивіться який. Це задня права арка. Тут я ще нічого не чистив. Вон дивіться, які відкладення. От така історія. Теж все в цій мазуті, бітумі, хер його знає, що це. Але тут я вже почухав трохи рычаг, ще не відмивав, але основний бруд вже збив. Зараз буду все заливати піною і намагатися це трохи зробити гарнішим. Поїхали. Результат чистки щіткою з однієї арки. Ви бачили, до цього було тупо чисто внизу. Тепер отак виглядає арка. О, бачу, що не все дочистив, треба ще почистити. О, там трошечки залишилось.
Ну, коротше, це просто треш. Я не знаю, декілька кілограм висипалось. У мене на УАЗі на Бухалії після офроуду стільки лайна нема, скільки висипалося звідси. Це просто капець. Де вони їздили? Це лише поки одна арка. Подивіться, як сипеться. Це вже чищено, дочищаю. Дивіться, отут з-під арки. Це я вже третій чи четвертий раз чищу. А ну в цю сторону. Дивіться, навіть камеру шкода. Камера пилиться. Ач. Як вам? І це чищена арка, це вже повторне коло чистки. От така фігня. Нам ще переднє колесо знімати із стойки. Трошечки Нарнії хочете? Це чим треба було думати, щоб робити таку херню? Подивіться. Оце, оцей мастіка, смола, хер знає що. Дивіться, який шмат тут лежить. Це ж трешак. Ну от от. Добиваємо і скопаємо. Навіть трошки лячно там колупати. Зараз почне відвалюватися шматками. Он, дивіться, ще один. Тупо каміння. Ну от чим треба було думати, щоб таке зробити? Це ж просто капець. О. Слоями відвалюється оця фігня. Добре, хоч відвалюється. Є шанс її позбутися. І зробити нормальний антикор. А не оце все. Отут на стійки теж пофарбували. Вон шматки відвалюються. Це треш, просто капець. Ну, я так розумію, що доведеться від'єднувати гальма, а може і не доведеться, щоб зняти стойку. Зараз подивимося. Машина вже повністю в повітрі.
Думав я, що можна зняти стойку, не знімаючи ступицю, але wigwam не вийде. Доведеться знімати і супорт, і диск, і захист. Ну, а якщо ми вже це все розбираємо і от оцей корпус для амортизатора відправляємо в пісок і в порошкове фарбування, то відповідно в пісок піде і супорт, і я ще заодно задній зніму супорта, теж пущу в пісок. І теж це все буде в порошкове фарбування. Ну, а якщо ми розбираємо ступицю, це означає, що правильно, нові підшипники. Тому е- стойка буде в повному ребілді. В нас вже є нові гальмівні диски, в нас є нові колодочки, в нас є нові оці всі е, як воно, гвинти прокачки. Е, в нас є ремкомплект на супорт. Супорт відписочимо і буде красота. Якось так. Далі буде. Супорт знятий. Тут майже видавлені поршні. Мене трохи бентежить, що тут взагалі відсутні пильники. Як це взагалі могло так трапитися, що нема пильників? Хто мені скаже? Це капець. Але стан поршнів, ну... Та ні, це бруд. Це все виймається і має жити. Все на чистку. Супорт зняли, диск зняли. Тепер відкручуємо стойку. Ну що, відкрутили стойку. Можемо пробувати її зривати. Готові? О! Нарешті. Іч! Як вам стан опорного підшипничка? Прикольний? Дрова в чистому вигляді. Що, прийшов час помити е, арки. Зараз будемо обдувати їх спочатку бронзбойтом, потім чимось намилюємо і миємо щітками. Поїхали!
Ось до такого стану вдалося відмити підкрилок. Не ідеально, звісно, але ну, що поробиш. Отам я з'ясував, що в мене є трошки проблемки по кузову. Бачите, яка диряха? Це, звісно, треба знімати крило і відчухувати це все задоволення жорсткою щіткою до чистого металу. Потім варити, що треба, і потім знову покривати захисними слоями. Інакше до нормального вигляду це не привести. Це передня ліва арка, зараз покажу інші. Задня ліва арка, оце чорне, це бітум, його віддерти неможливо, лише треба грубою щіткою на болгарці. Я вже це не робив. Отак от помита арочка. От така. Тут якась диряха. Тут щось готується. Ну, подивимось. Це задня ліва арка.
Задня права арка. Тут, мабуть, бітуму найбільше. Не знаю, навіть трохи лячно колупати його викруткою, але відчуваю, що все одно доведеться. От така арка. От так відмилася. Кажу ще раз, чорне — це бітум. Я його віддерти не можу. Я його колупав чим тільки міг. Ну і передня права арка. Отак виглядає. Ота тріщинка, яка отут от посередині. Тут якась пластикова накладка, яка захищає підкрилок від закидання туди всякого лайна. Мабуть, тут вже передню частину підварювали, бо думаю, що цей шов не оригінальний. Тут вже були діди. Але арочка непогано глобально відмилася. От такий стан арки. Є ще що мити, звісно, але вже набагато краще. Якось так. Ну що, на цьому будемо поки що цю серію завершувати. Бо якщо я закінчу все, то ця серія вийде через місяць. І так давно вже чекаєте. Тому підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте про дідів, які замазували так бітумом арки. Чи це добре, чи погано. От такое. До нових зустрічей. Далі точно буде.